Всім привіт! Я сьогодні знову на своєму коронному місці, на роботі. Почну з того, що в минулому блозі в кінці я вставила невеличку таку ремарочку, що мене закрили в комплексі з клієнткою. Я розкажу коротко цю історію. У нас у комплексі, в житловому будинку на першому поверсі, колись був Приватбанк. Якщо грубо сказати, мабуть, тут дві двохкомнатні чи двохкомнатна і трьохкомнатна квартира разом. У нас тут два класи дітей займаються, швея, я і ще один кабінет, Pink Room, там дівчата і ногті роблять, і брови, там декілька їх майстрів. І у кожного є свій ключ. <laughs> І в суботу я допрацювала десь, мабуть, пів сьомої вечора. Вже нікого тут не було. Я закрила комплекс, і е, нас на вулиці жалюзі опускаються. Я їх опустила не до кінця, сантиметрів тридцять залишила, бо знала, що йду по вечерю додому і через годинку прийду назад, бо в мене на вісім вечора моя клієнтка, яка приходить завжди тільки на вісім вечора, в п'ятницю я її не захотіла прийняти, тому запропонувала суботу. Ну, в общем, пішла я повечеряла, приходжу. Світла на той момент не було. Ми зайшли в приміщення, я пластикові двері закрила з середини, щоб нам ніхто не ходив, і собі тут займалися своїми справами. Закінчили ми комплекс руки-ноги десь через дві з половиною години. Це вже було пів одинадцятої вечора. Я кажу своїй Танюсі, давай все оставляємо, я нічого не хочу прибирати, ото як вийшла, я потім собі понеділок, вихідний день прийду, вернусь, поприбираю. Вона ж пішла перша, світа телефоном, світла доти не було, до сих пір не було. А вона каже, що це, а що за прикол? Кажу, а що сталося? Вона каже, диви жалюзі. <laughs> На, хтось опустив жалюзі. Двері пластикові відкриваються на вулицю, і нам навіть не було зрозуміло, вони на ключ закриті чи ні. Що робити? Подзвонила я до чоловіка, сказала, що нас закрили, він прийшов, я йому через вікно передала ключ, і він нас відкрив. Звичайно, що зі всіма я списалася, тими, хто живуть на районі і міг закрити, і ніхто не закривав. То я припускаю, що закрили сусіди. Тут у нас бабусі завжди сидять з цього ж будинку. І одна клієнтка, одна з бабусь ходить до мене, а одна в сусідній кабінет. І мені так здається, що вони, коли бачили, що я йду додому і не опустила до кінця, а потім якось вийшли і дивляться, що воно знову відкрите. Вони, мабуть, з добрими намірами опустили ж назад донизу, що, може, скло не побили в дверях. Я не знаю, з якою метою. Отакий нам був прикол. У мене ж е, щоденник я використовувала для запису клієнтів. Він у мене закінчився. Знаєте, навіть жалко мені його викидувати. Він був з січня місяця.
І по серпень, <laughs> як в школі дев'ять місяців. Мої дівчата-клієнтки подарили мені такий, я вже до нього призвичаїлася. Трошечки мені треба було для цього часу, тому що тут усі дні є. В щоденнику неділі немає, і я звикла, що тут три дні і тут три дні, а тут трошки по-іншому. Але дуже зручно, він малесенький, я дрібненько пишу в ньому. Покажу таку сторіночку. Я вже роз, е, зробила графік до кінця року. Є в мене дівчинка, яка вже у грудні місяці записалася. Не у грудні, вона записалася до кінця року. Якщо дівчинка упевнена в своїй записі, а я знаю її, вона дуже обов'язкова, тому я без питань записую. Бо є клієнти, які часто переносять запис. І, як правило, ці клієнти одні і ті ж самі. Тоді, коли ти вже часто спрацюєш з людьми, ти вже починаєш розуміти, кого можна записувати, кого ні, а з ким краще почекати. Декілька днів назад мені тема пересилає знов повідомлення, що мені дають шалені знижки на товари у моїй корзині. І правда, там на такий товар, що стоїв гривнів п'ятсот, я його за триста вісімдесят взяла. Ну, люди, ну для чого ви мене чіпаєте? Я ж сиділа, вас уже не чіпала. <laughs> Ті китайці мене розорять. А, перебирала свої гелі і е, хотіла викинути одну білу базу. Я її купляла у French. База Milk. Вона була дуже е, біла, екстра біла. Вона дуже погано вирівнювалася, жидка була. Вона мені, ну, не, не здружилася я з нею, вона мені не зайшла. І стояла вона вже біля смітника. І що ви думаєте? Мені стало жалко її викидувати. І у мене гарненький був лак прозорий з шестигранників. І я думаю, здається, це гарна дуже пара. Тому я зробила самозаміс і зараз вам його покажу. Як на мене, вийшло просто бімба. На наступний раз я піду з цим самозамісом до свого майстра, буде мені робити такі ноготочки. Я її вже попередила. Дивіться, ось такий самозаміс у мене получився. До речі, бачите, тут такі в баночці ніби кратери є. Це повітря полопалось. Якщо ви робите самозаміс і у вас дуже багато пузирків появилося, просто залишіть його у спокої в відкритому вигляді на декілька діб. І ці всі пузирьочки, вони всі повиходять наверх і полопають. І ось так це виглядає на тіпсі. Вибачайте, світла знову немає, тому освітлення не дуже. Та й взагалі у мене в кабінеті немає професійного освітлення.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, can I like to meet pretty woman? I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy, a pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lovely just like me? Wow. A pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. A pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you. I'll treat you right. Come with me, baby. Be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by, pretty woman. Don't make me cry, pretty woman. Don't walk away. Hey, okay. If that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home, it's late. That'll be tomorrow night, but wait. What do I see? Is she walking back to me? Yeah, she's walking back to me. Pretty woman.
Я думаю, що багато мене дивляться майстрів-початківців, тому хочу з вами обговорити таку тему, як майстри манікюру у ролі клієнтів. Коли я шукала собі майстра, я записувалася виключно з робочої сторінки, і я не скривала, що я майстер. Я ніколи не лізу під руки майстру, я не даю її порад, я не контролюю її рухи, тому я як клієнт зовсім не вредна. У мене є, було три, одна така то прийде, то не прийде, зараз дивлюсь, вона проходить базові курси, учиться активно і не приходить. А дві клієнтки, майстри манікюру, постійні.
І що я вам хочу сказати? Це самі, самі цікаві і класні клієнти. Ти можеш з ними поспілкуватися, ти з ними можеш порадитися. Ми скидаємо один е, одному ссылки на скидки. Іноді можемо разом і купляти товару, аби не платити за доставку. Е, одна дівчинка – це майстер, мій майстер, і тепер вона мій же і клієнт. То ми з нею дуже весело проводимо час. Цей час проходить завжди дуже швидко. Я біля неї завжди уповільнююся, тому що ми міняємося досвідом, порадами, лайфхаками. Є нам завжди що обсудити. А інша майстер манікюру, вона раніше була майстром, по-моєму, у салоні навіть, але вона працювала здебільшого базою. Зараз вона це все закинула, працює виключно для декількох там клієнтів, а сама працює у кофейні. То ця клієнтка взагалі теж уматова, вона може забрати в мене кісточку і сама щось домальовувати. А я, я ніколи не проти. Ну, людина бачить так, я бачу своїм оком по одному, вона бачить по-другому. Вона хоче так, як хоче вона. Бери, малюй, ради Бога, підправляй, малюй. Мене це взагалі як майстра не задіває. Але є іще інша сторона медалі. Є майстер манікюру, він як клієнт абсолютно неадекватний. Була у мене історія. Минулого літа на педикюр записалася теж, а я вже не пам'ятаю, з робочої вона сторінки записувалась чи ні. А, з робочої, так. Да. Теж майстер манікюру на педикюр. А потім вона не прийшла, просто не попереджаючи по запису. Потім вона записувалася ще раз, але відмінила, уже е, попередила. Як потім виявилося, ця дівчина теж записувалася до мого майстра і теж не прийшла. Я за нею не слідкую, вона мені не цікава, а от майстер манікюру на ню підписана. І, як виявилося, цей майстер ходить по інших майстрах для того, щоб обкакати їхню роботу. Вона потім у себе в історіях, подробицях викладає нюанси і підтверджує, і підчеркує свою унікальність. Я вважаю, що це агресивний метод продаж. Він існує, але давно вже не працює для нормальних, з нормальною психікою людей. Такий майстер може тільки біля себе, е, до себе притягнути клієнтів, які мають е, неврівноважену психіку. І таку людину можна агресивним методом продаж залучити до себе. Тому вибір брати майстра манікюру у клієнти чи ні, тільки за вами. Але я вам скажу, що це, якщо людина з самого початку адекватна, то це дуже класні клієнти, не бійтеся їх. Не бійтеся і будьте завжди максимально відкриті і чесні перед ним. Чогось не вмієте? Скажіть, не вмію, не можу. Ви ж не, Всемогучий Брюс. Чогось і я не можу, чогось не вмію. Я бачу так, от, наприклад, якщо що дивитися форму ось так, вона виглядає по одному. Якщо дивитися так, ми вже можемо побачити, якщо десь в якусь сторону є нахил. Так само і я. Я бачу це по одному, клієнт бачить по-іншому. Саме головне, от я коли є якісь нюанси в роботі і для клієнта щось важливе, я завжди максимально питаюся витягнути з цього клієнта деталі. Не для того, щоб мені хочеться, аби я була права. Я так і напряму кажу, я хочу максимально просто зрозуміти те, що хочете ви. От і все. Ой, наговорила вам, на, на, мабуть, на цілий блог. Я не дуже птічка говорю. І блоги люблю дивитися більш мовчазні, тому і сама таке монтую.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, cause we own this town. Never knew I
Сьогодні субота, мій останній робочий день. <laughs> О, Боже, я говорю про це в кожному блоці. Сьогодні в мене по плану п'ять клієнтів, зараз очікую я вже п'яту. Третя клієнтка у мене була доросла жінка, ми з нею завжди так весело проводимо час. І сьогодні поспорили, бо я їй робила френч. І говорю, в мене таке враження, що наступну роботу я теж буду робити френч. А вона каже, ні, світлі будеш робити. Давай, типа, поб'ємося об заклад. Ну, кажу, давайте, на шоколадку, окей, окей, порозходилися. Приходить до мене четверта клієнтка, показує в телефоні три види дизайну, і всі світлі. Ця клієнтка ніколи не приносила по картинці, вона щось сама завжди вибирала, часто френчі робила, і я проспорила шоколадку. <laughs> Так що Оля, шоколадка з мене.
Зараз очікую дівчинку. Вона в мене дуже рідкий, ну не дуже, але рідкий гость. Вона ходить з покриттям, поки воно не закінчиться. Воно вже повністю зросло. Зараз вона прийде знову з голими нігтиками і те, що від них лишилося. Зніму до, зніму після. І буду монтувати блог. На жаль, цей блог такий цього, цього разу. Без розпаковок, без покупок, але хочу сказати, що тема мені знову не дає спокою, і посилочки вже в путі. Так що в наступних блогах буде розпаковка. Все. Всім гарних вихідних. Я з вами прощаюся. Мабуть, після останнього клієнта не вийду в ефір. Буду мити, прибирати. Всім пока. До нових зустрічей.
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, cause we own this town. Never knew I could.